27 вересня вихователі дошкільних навчальних закладів відсвяткували професійне свято. Урочистості відбулися у залі палацу Голіцина, де освітян вітали колеги та почесні гості.
Всі ми розуміємо, що і держава, і батьки, всі ми довіряємо вам самий цінний скарб нації, наших дітей. І саме від вас залежить, якими вони виростуть. І саме ви, люди високопрофесійні, люди досвідчені, краще будь-якого фахівця, будь-якого знатока дитячих душ і сердець, краще вас не виховає в них ніхто, не порядність, не гідність. Саме ви виховаєте в них патріотизм. І саме ви, ваші колеги, виховали хлопців, які зараз відстоюють, виборюють в зоні антитерористичної операції на Сході мир, спокій і незалежність нашої країни. Ці слова, мої слова вдяки, вдячності, поваги передає весь колектив, весь апарат Тростянецької міської ради, міський голова. Ну, мабуть, усі батьки, я також мама, від імені всіх батьків я вас вітаю з цим святом. Бажаю вам здоров'я, поваги від батьків, шанування від дітей, сімейного благополуччя, ну і такого важливого сьогодні миру для всіх нас, для наших родин, для нашої країни.
До незліченних побажань приєдналася і народний депутат Ірина Купрейчик.
Я хочу подякувати кожному з вас за те, що саме головне, що в нас є, це наші діти. І коли ми своїх дітей віддаємо вам, ваші руки, ви всю свою любов, всю свою теплоту, ви все віддаєте їм. Я дякую вам за це. Я знаю, тут серед присутніх сидить моя сусідка, вона напроти мене сидить. І ось коли ми з нею розмовляли, вона мені каже: "Іра, я приходжу там в 6 ранку на роботу, в мене там стільки, ну, дітей, я все готовлю". Ми з нею одногодки. Вона каже: "В мене вже такі ноги, що я не можу ходити вже". Дорогі мої, я знаю, розумію, я знаю, що у вас маленькі зарплати, я знаю, що кожному з вас дуже важко.
Але я хочу вам сказати, нас остається сьогодні тільки одне, нам треба трошки потерпіти. Я вірю, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Ви кожен з вас розуміє, якщо б не війна, то ті гроші, які йдуть на війну, вони були у нас. Я вірю, що наша країна перетвориться і стане країною, де людина – це саме головне в державі. Сьогодні свято, але я все ж хочу, я не можу цю тему упустити, скажімо так. І я хочу зупинитися на ній. Чому? Тому що у кожного з нас є діти, є чоловіки, є брати, і це дуже важливо для кожної з вас. Я маю на увазі цю біду, яка в нас в країні є, це АТО. Ви знаєте, 5 місяців я, мої помічники, на прошлому тижні я їздила сама в Маріуполі була, на слідучому я їду в Славянськ. Я опікуюсь нашими бойцями, нашими хлопцями, які захищають сьогодні нас. І ви знаєте, коли я була на похоронах і коли я бачила в зоні АТО, що там діється, я можу сказати, що сьогодні я, депутати всі, прем'єр-міністр, президент, вони розуміють, що цей воєнний конфлікт невозможно подолати воєнною силою, тому що сили дуже нерівні. І я кожному говорю, що кожне життя, кожний там син чисть, кожен чоловік – це саме найдорожче, що в нас є. І ми повинні зробити все, щоб зупинити цей конфлікт, щоб зупинити цю війну. Вона нікому сьогодні не потрібна. І ви це розумієте. Державі дуже важко, тому що 23 роки, ви знаєте, там крали, розкрадали, найвища корупція і так далі. Але сьогодні, повірте, я бачу і знаю, що робиться в країні. Неможливо за 5 місяців щось зробити, але робиться. Я знаю, що правительство, прем'єр-міністр, якого я представляю, з якої я політичної сили, ми робимо все для того, щоб кожне життя цінувалося, тому що найголовніше для нас це є наші діти, я вже казала про це. І сьогодні робиться все для того, щоб зупинити цей конфлікт, щоб наших дітей туди не посилали, щоб вони не гинули. І тому я хочу вас попросити терпіння вам. Треба терпіти, дорогі мої, ну судьба така у нас. Ну що робити? Ну нічого з цим не поробиш. Ну ви уявляєте, що коли сюди зайдуть російські окупанти, я не хочу, щоб таке було, як в Луганській та Донецькій області. Там дуже велика біда. І тому треба трошки потерпіти, робити все для того, щоб на нашій землі був мир. І від кожного з нас це залежить. Я вас ще раз хочу привітати зі святом. Я хочу подякувати кожному з вас і сказати вам, що ми повинні всі думати про наших дітей, про нашу державу і щоб зупинити цю війну. Від кожного з нас це залежить. І кожен з нас робить все можливе, щоб це зупинити. Дуже дякую вам. Зі святом. Слава Україні!
Зі святом працівників дошкільних навчальних закладів привітала Наталія Новак, начальник відділу освіти Тростянецької міської ради.
Я хочу сказати, що вас набагато більше, ніж ми зустрічалися з вами на робочій нараді. Я вітаю всіх працівників дошкільних установ міста з професійним святом. Я вітаю вас з вашим днем, з днем дошкілля. Хочу висловити вам вдячність за ваш невтомний труд, за вашу працю, за вашу доброту, за вашу мудрість, за ваш щоденний внесок в нашу освітянську нелегку працю. Хочу сказати, що ваша щоденна діяльність – це є святом, бо тільки від вашого гарного настрою залежить гарний настрій і радість наших дітей. Те, що ви вкладаєте сьогодні в душі наших дітей, те, звичайно, через десятиліття відкликнеться всім нам десятирицею. Я хочу побажати вам всього найкращого. Я хочу побажати вам здоров'я. Я хочу побажати вам гарних, веселих днів. Я хочу побажати вам радості, звичайно, терпіння в такий нелегкий час, але все ж таки, ви педагоги, і ваша мудрість повинна бути поверх всього, що сьогодні відбувається.
Я сподіваюся на те, що всі ви сьогодні зможете зробити всі ті найкращі кроки для наших найменшеньких дітей, і вони радо зустрічатимуть вас у вашому садочку. Я хочу побажати вам Божого благословення. Я хочу побажати вам доброти від усіх оточуючих. І нехай в ваших сім'ях також панує злагода. Всього найкращого вам на весь навчальний рік, не тільки в сьогоднішній день, не тільки в сьогоднішнє свято. Я сподіваюся, що все-таки ваш гарний настрій переможе. І, звичайно, від відділу освіти, від нашого невеличкого колективу ми також хочемо нагородити наших колег з нашим професійним святом за вашу працю і ваш внесок в розвиток дошкільної освіти міста.
Для працівників дитячого навчального закладу «Ромашка» свято подвійне. Цієї осені виповнюється 50 років з дня заснування закладу. Серед присутніх у залі Ольга Миколаївна Бородаєвська, яка багато років працювала завідуючою дошкільним навчальним закладом «Ромашка».
Сьогодні багато прозвучало вже дуже хороших слів на вашу адресу. І дитсадок «Ромашка» – це садочок, в якому дійсно я попрацювала багато років. Дуже мені приємно, що якраз на сьогоднішнє свято, на свято ювілейне, запросили нас, ветеранів, людей, які пішли на заслужений відпочинок і багато років тепло свого серця, всю свою любов віддавали своїм вихованцям. Також були наставниками, молодим вихователям, помічникам і всім тим, які, здавалось би, знаходяться за лаштунками, як на сцені. От батьки завжди бачать вихователя, помічника, які щодня з їхніми дітьми перед їх очима. А ось всіх тих, хто дає змогу створити атмосферу, так би сказати, самого найкращого середовища перебування наших малят, їх часто не знають в обличчя, не знають їхніх імен по батькові. Це всі ті, хто створюють затишок, хто подає чисту білизну, хто піклується про високоякісне калорійне харчування, наші кухарі. Це завгоспи, які піклуються про створення матеріально-технічної бази. Це завідуючі, які завжди є Натхненниками, організаторами, старшими вихователями всіх тих, хто працює в дитячому закладі. Дитячий садок – це один із тих закладів, де одна професія доповнює іншу, без якої не можна обійтися центральній фігурі вихователю, про якого сьогодні так багато говорили. Що я хочу сказати? Дійсно, вихователі – це другі мами, але й всі ті, хто працює поряд, також віддають тепло своїх сердець, тому що людей, які працюють в дошкільному закладі і не люблять малят, таких немає. Якщо вони приходять, то вони залишаються на трішки там, а потім їм це, мабуть, не до вподоби, мабуть, не можуть вони повністю віддатися так, от як ті, що до фанатизму люблять дітей, до фанатизму люблять свою професію, які не можуть залишатись осторонь і вважають, що перейти на якусь іншу роботу, здається, я б і не справилась. І тому в день такий святковий, гарний, мені хочеться привітати однаково всіх, всіх членів педагогічних колективів наших дошкільних навчальних закладів із цим чудовим світлим святом. Воно не так давно у нас все українське свято дошкілля. І хочу побажати вам всім терпіння, злагоди, миру, миру в ваших колективах, в сім'ях, миру в нашій Україні. Хочу побажати вам творчої наснаги, благополуччя, стабільності, віри в краще майбуття. І нехай маленькі чомуцики і чомучки радо поспішають в кожний навчальний заклад для того, щоб ви їх там зустріли щиро, ласкаво, щоб були діти, щоб наші діти знаходились, може, в найкращому рівні, чим вони знаходяться вдома, щоб їх батьки були спокійні за них. От. А вам ще бажаю, що те, що ви сієте в душах наших маленьких вихованців, любов, добро, що проросло добрими сходами на нашій дошкільній ниві, щоб дітки завжди пам'ятали вас, а для нас це саме найголовніше. І мені дуже приємно бачити в залі багато облич, з якими я працювала. Це були вихователі, які були дуже талановиті, здібні, творчі. І зараз вони очолюють дитячі колективи.
З нагоди професійного свята подяками та грамотами відділу освіти і міської ради нагороджені найкращі працівники дошкільних навчальних закладів. Святковий настрій заходу додавали солісти та колективи районного будинку культури і міських клубів.
По тропинке мы гуляли.
Под луной. Говорил ты ласковые мне слова, захмелела, закружилась голова. Говорил ты ласковые мне слова, захмелела, закружилась голова. Крапива лебеда, по дорожке стелется, ну и что же говорят, что мой милый женится? Крапива лебеда, по дорожке стелется, ну и что же говорят, что мой милый женится? Расцвели цветы ромашки на лугу, на свидание к милому опять бегу. Целовались, миловались до зари, на всю ночку пели нежно соловьи. Целовались, миловались до зари, на всю ночку пели нежно соловьи. Крапива лебеда, по дорожке стелется, ну и что же говорят, что мой милый женится? Крапива лебеда, по дорожке стелется, ну и что же говорят, что мой милый женится? Обещания свои он не забыл, мне колечко золотое подарил. По деревне говорят, невеста я невеста самая счастливая. По деревне говорят, невеста я невеста самая счастливая. Крапива лебеда, по дорожке стелется, ну и что же говорят, что мой милый женится? Крапива лебеда, по дорожке стелется, ну и что же говорят, что мой милый женится?